Закарпаття продовжує ліквідацію наслідків масштабних льодоходів та паводків. Рятувальні служби у посиленому режимі працюють в Іршавському, Хустському та Перечинському районах. До роботи залучили і спеціалістів піротехнічних служб з інших областей. Наразі фахівці зауважують, що пік негоди уже минув.
Ми зараз знаходимося на, в районі моста село Великі Ком'яти. Пік проходив ночі в третій годині, рівень води сягав три тридцять п'ять. Доводилось провести розкопку правобережної дамби для зменшення рівня води в даній річці. І, звичайно, частина води війшла по каналах і на поля ниже ткацької фабрики. Слава Богу, що лівобережна дамбочка або земляний вал, з яким ми мали проблему в минулому році, і ці ділянки, які були ліквідовані, два прориви, витримали, і підтоплення з водами річки не відбулося населеного даного пункту.
В селі Липче Хустського району піротехнічній службі, аби ліквідувати великий льодовий затор та розблокувати течію річки, довелось провести вісімнадцять підривів. Вода спрямувалась у населені пункти, внаслідок чого довелось провести евакуацію людей з кількох житлових будинків.
Вода зійшла. Тепер працюють так само вибухові роботи проводять з тим, щоб розблокувати льодяний затор на річці Хустець у місті Хуст. Завершують, буквально вже проведено на сьогоднішній момент вісім вибухів, буквально ще кілька вибухів і завершують розблокування водоходу. В подальшому так само йдуть тепер підготовчі роботи, розчистили біля одного кілометру льодяного затору на, у населеному пункті Сокирниця.
двадцять вісім затоплених будинків, дитсадок та магазин, а також три зруйновані будинки. Найбільше через негоду постраждало село Броньки, що на Іршавщині. Нищівна вода у населений пункт прийшла не з того боку, з якого очікували місцеві жителі. Під мостом на окраїні села утворився льодовий затор, через який потік спрямувало в інший бік. Масивні льодові брили практично засипали та понівечили сільські угіддя. Наслідки негоди спостерігали і журналісти телеканалу Тиса один.
Наша знімальна група зараз знаходиться в найчутливішій точці на мапі Закарпаття – це село Бронька Іршавського району. Те, що ми зараз спостерігаємо, це досить високий запас снігу. І зрозуміло, що після паводку на річці зараз дуже висока вода стоїть і в підвалах мешканців села. А на місці працює одна пожежна машина, яка відкачує воду. Ну, для того, щоб їм відкачати всю цю воду, потрібно, ну, щонайменше кілька днів. Тому що як тільки рятувальники закінчують роботу, підвали знову наповнюються водою.
Наслідки негоди вже оглянуло і керівництво краю, яке готове допомогти постраждалим сім'ям, які залишились без даху над головою.
Люди мають самі рішити, е, е, або вони знаходять хати, хто продає, і ми надаємо їм допомогу, і вони ці хати купляють, е, або ми даємо гроші, і вони восстанавлюють там е, капітально то, що зруйновано. Ми знайдемо кошти з області для того, щоб забезпечити житлом цих трьох постраждалих сімей.
А в Рахівському районі наслідки негоди вже майже ліквідували. Нагадаємо, в цьому районі інтенсивне танення снігу спричинило сходження лавин та селевих потоків. Через це рух місцевими дорогами був паралізований. В ніч з другого на третє лютого на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала трьох-чотирьох метрів. Також через негоду у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій.
Вже на сьогоднішній день як таких проблем нема. Там оті, що були п'ять будинків у Богдані е, підтоплені, ну, взагалі-то вони там просто було скупчення криги. Цю кригу вже прибирають, вода пішов спад, було двісті двадцять два сантиметри вчора, сьогодні вже двісті шість, і в горах пішов сніг замість дощу. Якщо погода, бачу, що на понеділок указує вже мінусову температуру, мінус два, мінус три, діти підуть у школу. Одно, що ще у місті Рахів, але то сугубо ґрунтові води піднялися. То в чотирьох будинках викачали, ще один будинок викачують воду, і ну, там таких, слава Богу, немає.
Журналісти телеканалу Тиса один побували і в Перечинському районі, села якого також не оминула негода.
Через інтенсивні опади в селі Тур'я-Пасіка підтопило майже всі вулиці та декілька дворогосподарств. По обіді ситуацію вдалося врегулювати.
В результаті інтенсивних опадів, звичайно, що негода наробила, ну, багато проблем. В основному це під'їзд до таких, ну, невеличких вуличок. Але, слава Богу, якось ми впоралися з цим. Тобто замовили е, трактор, і він зміг розчистити практично всі, всі вулички.
Більшої шкоди негода завдала селянам Порошкова, що лише за чотири кілометри від Тур'ї Пасіки. Василю Івановичу затопило повністю гараж та подвір'я. Вода стояла до колін.
Лед у нас вздуло, як говорять. Знаєте, вода не мала куди діватися. І пішла і почала вже, я кажу, поверх мосточка мого йти, і все, тут все залило.
От наскільки швидко це було?
Ну, досить швидко, тому що дощ тому препятствував, звісно, снігу багато, і воно, звісно, досить спонтанно це все Так.
А от родина Гаджегі ще до сих пір ліквідовують наслідки вчорашньої негоди. Кажуть, вода буквально за декілька хвилин затопила двір, три підвали, ще трохи і до будинку недалеко.
Що вчора? Вчора тут хлопу постійно, тут міст був під мостом лед, пробивали все, поки не пропустили воду, то все йшло сюди, на, на нас, по дворах.
Затоплений підвал і у Надії Еліх. З самого ранку жінка викачує воду, втім результату не видно. Пані Надія зізнається, такого підняття рівня води в річці не пригадує.
Е, У нас тут є машинки стиральні, є котел, кочегарка. Все нам затопило, не маємо грітися чим, бо... але постійно викачуємо воду.
Загалом через негоду підтоплено п'ять будинків та близько шістдесят відсотків місцевих дворогосподарств.
Минут п'ять-десять, но за п'ятнадцять хвилин, що мені перезвонили, поки ми переїхали, вже два будинки були підтоплені. І лише під час роботи вода підступала, підступала.
Небезпечна ситуація і в Дубриничах, адже на території села розташовані чотири мости. Внаслідок льодоходу тут утворилися затори. Вода з річки розливається і тече вулицями села.
Найбільший затор зробився тут біля того моста, який веде до вулиці Берег пішохідного того моста. І тут практично не можна було нічого зробити, тому що вверху через три кілометри знову є міст. І коли прорвалася то та затока, яка зробилася коло того, все зупинилося туй, а там зробився такий затор ще, ще біля знову другого моста.
Наслідки негоди на цій ділянці ліквідовують рятувальники разом з піротехніками. На допомогу закарпатським ДСНСникам прибули чотири піротехнічні групи з Івано-Франківська, Тернополя, Львова та Хмельницька.
Вони здійснюють підриви заторів, щоб у подальшому льодохід пройшов безпечно та вода не підтопила оселі громадян. А вже здійснено понад чотири підриви льоду у трьох районах області.
В яких саме?
Іршавському, Хустському та Тячівському районах.
Станом на сімнадцяту годину четвертого лютого піротехніки досі працюють в Дубриничах, а місцеві мешканці продовжують розчищати прибудинкові території.
Пройшов льодохід і річкою Уж. Вражаючі кадри скресаючої криги в обласному центрі опублікували на ютуб-каналі басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Лід пошкодив одну з опор пішохідного мосту, проте це не становить небезпеки для конструкції, запевнили в Ужгородській міській раді.
Ми вчора підняли технічний паспорт моста пішохідного, і ця конструкція, що видно, вона пошкоджена, але це фактично такий елемент облицювання, це як декоративний елемент. А там є залізобетонна конструкція, і для, це для моста не має ніякого значення. Але все ж таки, коли вже спаде повінь, ми обов'язково звернемося до фахівців з містобудування, які обов'язково оглянуть і дадуть свої рекомендації щодо ну, заміни чи ремонту цієї конструкції.
Загалом в Ужгороді ситуація контрольована, функціонують чотири пости спостереження. За потреби для усунення льодових заторів залучатимуться підрозділи Д С Н С. Найбільше від негоди постраждав мікрорайон Радванка, через що виникли проблеми з водопостачанням. Серед іншого підтоплення через перенавантаження каналізаційних стоків та залиті водою дороги.
Звичайно, є зараз багато вибоїн на дорогах, тому що було переміни температури, трошки маємо такі ускладнення, але вже це трошки потепліє, ми будемо оперативно ці питання вирішувати.
Загалом впродовж четвертого лютого у верхів'ях і середніх течіях річок Закарпаття вже пройшли максимальні рівні води. Зараз вони формуються в низинних течіях Боржави, Латориці та Тиси.
Якщо безпосередньо це річка Тиса, район Вілка, річка Боржава – це район Нижній Ремета Квасово, і річка Латориця – це в районі міста Чоп. Це, це ще буде продовжуватися протягом цього дня, протягом наступного дня, але вже, так би мовити, без якихось наслідок. Зараз із тридцяти двох ми включили в роботу три стаціонарні насосні станції, вони забезпечують відкачку паводкового стоку. При необхідності будуть включені решта двадцять дев'ять. Вони готові до роботи, просто ще немає необхідності їх включати. На меліоративних системах водосховища системи Чорний Мочар працюють в режимі акумулювання паводкових вод. Запас ємностей там великий, тобто і приток здійснюється, правда, ну, але вона ще може в себе набирати воду.
Зважаючи на надзвичайну ситуацію, закарпатцям слід бути вкрай обережними. Користувачі мережі Facebook публікують відео небезпечних розваг. Проблемними досі залишаються Перечинський, Хустський та Іршавський райони. Врегулювати ситуацію вже вдалося у Воловецькому, Рахівському, Міжгірському та Свалявському районах. Зараз у Закарпатській області від рятувальних служб працює понад чотириста осіб та залучено шістдесят дев'ять одиниць техніки. Наразі фахівці нових загрозливих ситуацій не прогнозують.
Можна сказати, що найближчі дні, це сьогодні, завтра, це буде відбуватись за прогнозом гідрометцентра невеликі опади, тобто вони вже не вплинуть на рівні води на річках. Після цього йде період похолодання, тобто <clears throat> прогнозуються мінусові температури, що дасть можливість більш поступово танути снігу і сходити. Після цього, це вже днів, напевно, десь через десять буде знову потепління, але то вже ситуацію треба дивитися ближче до цих днів.
Журналісти телеканалу Тиса один продовжують відслідковувати актуальну інформацію щодо негоди та ліквідації її наслідків на Закарпатті. Про це дивіться уже завтра у спеціальних випусках програми «Вчасно».